Вітаю! Сьогодні на уроці ми поговоримо про особливості квіткових рослин. Розглянемо більш детально їх генеративні органи – квітку та плід. Квіткові рослини – це найчисельніша група насінних рослин. У них є квітка із зав'язю, у якій містяться насінні зачатки. Саме в насінних зачатках відбувається процес подвійного запліднення і утворення насінини. Органи квіткових рослин поділяються на вегетативні органи, які забезпечують ріст, і генеративні органи, які забезпечують розмноження. До генеративних органів квіткових рослин належать квітка, плід і насіннина. На місці квітки після запилення і запліднення утворюється плід, а всередині плода достигає насінина. Квітка – це орган статевого розмноження квіткових рослин. Вона являє собою вкорочений, обмежений у рості видозмінений пагін. Основними частинами квітки є квітконіжка, квітколоже, чашолистки, пелюстки, тичинки та маточка. Квітконіжка – це частина квітки, якою вона прикріплюється до стебла. Квіти, у яких немає квітконіжки, називаються сидячими. Квітколоже – це вісь квітки, вкорочена та розширена частина стебла, на якій містяться чашечка, віночок, тичинки та маточки. Чашечка – це зовнішнє коло видозмінених листочків, чашолистків, подвійної оцвітини квітки. Віночок – це внутрішнє коло видозмінених листочків подвійної оцвітини квітки. Віночок утворюють пелюстки. Тичинки – це органи квітки, в яких утворюються пилкові зерна. Маточка – це орган квітки покритонасінних рослин, який міститься в центрі квітки та складається з одного та кількох зрослих між собою плодолистків. У зав'язі маточки містяться насінні зачатки. Основними частинами квітки є тичинки та маточки. Якщо вони є в квітці, квітка називається двостатевою. Якщо квітка містить або тичинки, або маточку, вона є одностатевою. Квіти, у яких є лише тичинкові квіти, називають чоловічими. Квіти, у яких є лише маточкові квіти, називають жіночими. Заплідненню у квіткових рослин передує запилення. Запилення – це перенесення пилку з тичинок на приймочку маточки. Виділяють три основні способи запилення. Перехресне запилення, коли пилок переноситься з тичинок однієї квітки на приймочку маточки іншої квітки. Пилок може переноситись вітром, комахами, водою, птахами, звірами або іншими чинниками. Самозапилення – це перенесення пилку з тичинок на приймочку маточки в межах однієї квітки. І штучне запилення – це запилення, яке здійснюється за допомогою людини.
Вітрозапильні дерева і кущі зацвітають до розпускання листя, для того, щоб вітер вільно переносив легкий пилок між гілочками. Вітрозапильними рослинами є ліщина, береза, дуб. Комахозапильні рослини мають яскравий віночок та виділяють нектар для приваблення комах. Найчисельнішою групою комах-запилювачів є бджоли, які із зібраного нектару виробляють мед. У більшості водяних рослин пилок переноситься водою. Дрібні квіти зібрані у суцвіття, оскільки так їх легше помітити запилювачам. Суцвіття – це сукупність квітів, об'єднаних спільною віссю. За особливостями будови суцвіття поділяються на прості та складні. Простими суцвіттями є початок, головка, сережка, простий колос, простий зонтик, кошик, щиток та китиця. До складних суцвіть належать волоть, складний зонтик та складний колос. Для всіх квіткових рослин характерна наявність плодів. Плід – це орган квіткових рослин, який утворюється з маточки квітки після запліднення, з маточки та деяких інших частин квітки, наприклад, оцвітини квітколожа. Плід складається з оплодня і насінини. Оплодень має три шари – зовнішній, середній і внутрішній. Квітконіжка перетворюється на плодоніжку. За особливостями будови оплодня плоди поділяють на дві групи – сухі плоди і соковиті плоди. У сухих плодів оплодень сухий. До них належать стручок, коробочка, зернівка, горіх, сім'янка, біб. До соковитих плодів належать багатокістянка, кістянка, яблуко, ягода, суничина, гарбузина. У квіткових рослин виробились пристосування до поширення своїх плодів та насіння. Плоди насіння можуть поширюватись за допомогою вітру, як, наприклад, у злинки канадської, скереди та кульбаби, сім'янки яких мають парашутики. Плоди можуть поширюватися тваринами, так звана зоохорія. Наприклад, сім'янки череди, лопуха і герані мають спеціальні гачечки, якими чіпляються за шерсть тварин. Рослини, плоди і насіння яких поширюються птахами, так звана орнітохорія, мають добре помітні плоди яскравого забарвлення з їстивним соковитим оплоднем.
Плоди і насіння водних рослин поширюються водою. Для деяких рослин характерна автохорія, тобто самопоширення насіння. Наприклад, нігела, біла акація, розрив трава дрібноквіткова, їжакоплідник виткий. Плоди і насіння багатьох рослин поширюються людиною. Людина сприяє поширенню насіння багатьох дикорослих рослин. Поширює і висіває насіння окультурених нею рослин, наприклад, овочевих, декоративних. Разом з ними можуть поширюватись і насіння злісних бур'янів. Також людина навчилась вирощувати лікарські рослини, щоб не завдавати шкоди навколишньому середовищу. А тепер я пропоную тобі перевірити свої знання. Завдання перше. Закінчи речення. Слова підказки можеш знайти на початку відеоуроку. Тому зупини відео, прочитай уважно і подумай. Перевір свою відповідь. Друге запитання. Уважно роздивись фото квіткових рослин і назви зайву рослину. Поясни, чому вона зайва. А тепер правильна відповідь. Зайвою рослиною є ліщина, оскільки ліщина – вітрозапильна рослина, а шипшина і спірея – комахозапильні рослини. Третє запитання. Пригадай, які є типи плодів за будовою оплодня. Вибери із запропонованих рослин ті, що мають сухі плоди. Правильна відповідь. Сухі плоди мають череда, плід сім'янка, горох, плід біб та ліщина, плід горіх. Четверте запитання. Вибери із запропонованих рослин ті, плоди яких поширюють птахи. Правильна відповідь. Птахи поширюють насіння таких рослин, як черемуха пізня, конвалія, калина, оскільки їх плоди мають соковитий їстивний оплодень. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.